Новий виток скандалу навколо поведінки українських вояків. Тепер обвинувачем виступив Геннадій Москаль. На своєму офіційному сайті він гучно заявив: пияцтво, мародерство та збройні напади, які дискредитують українську армію і владу – все це про «Айдар». Луганський губернатор звернувся до Міноборони, Генштабу, Ем Ве Ес та Генпрокуратури, аби ті звернули увагу на неприпустиму поведінку деяких бійців добровольчого батальйону «Айдар». На думку Москаля, ці численні випадки потворять авторитет Збройних сил України на Луганщині.
Ось кілька останніх прикладів. Троє бійців «Айдару» в стані алкогольного сп'яніння вибили двері і проникли в квартиру мешканця міста Лисичанськ, який знаходився в помешканні разом із дружиною і сином. Вийшли на вулицю і відкрили вогонь із вогнепальної зброї, який тривав майже десять хвилин. Ці та інші схожі факти свідчать, що військовослужбовці «Айдару» поводяться не як представники бойового підрозділу, що підпорядковується Міноборони, а як озброєні автоматичною зброєю дебошири, грабіжники чи розбійники. Поведінка підрозділу дискредитує в очах місцевого населення як Збройні сили України, так і українську владу загалом.